Як виявляється, на всіх айфонах можна вставити тільки одну сім-карту. А зараз прийшло питання, стало питання встановити другу сім-карту, і тому в магазині lifecell, до речі, в магазині lifecell замовили карточку Life, точно такий самий номер, як Vodafone. І зараз робимо є сімку, це віртуальна сім-карта. І в айфоні, в якому є тільки один слот для сім-карти, буде дві сім-карти. Vodafone і lifecell. І одинакові номера, там буквально тільки початок різний. Так, ми створюємо зараз є сімку, правильно? На комп'ютері?
Скануєш.
Через телефон просто скануємо через QR-код.
Можеш активувати eSIM, продовжити. Перемикання інтернету. Обираємо сімку, з якої треба подзвонити.
Мова спілкування з lifecell українська.
Все просто і зручно.
Все, тепер на цьому телефоні є віртуальна є сімка від lifecell.